Це Іран, країна, яка менш як за 10 років могла б стати однією з найбільш квітучих і потужних економік світу, якби їй дали таку нагоду. В Ірані проживають 88 мільйонів населення, яке має непогану освіту, молоде і готове працювати. Країна надзвичайно багата на природні ресурси. На території Ірану знаходяться 5% світових запасів придатних до видобутку залізних руд. Іран також має другі після Росії запаси природного газу і більше нафти, аніж Арабські Емірати і Катар узяті разом. Іран має ідеальне географічне розташування між Азією та Європою і легкий доступ до світових океанів. Він міг би швидко розвинути свою інфраструктуру навіть попри наявні проблеми. Сьогодні досі лишаються охочі інвестувати у цю країну, яку ще називають останньою недоступною економікою, що розвивається. Щоб економіка розвивалася, їй потрібні засоби виробництва – земля, робоча сила і капітал. Іран має вдосталь усього зазначеного: великий прошарок освіченої молоді, землі, що за родючістю і розміщенням серед найкращих у світі, безкінечний доступ до капіталу, щоб швидко розвивати промислове виробництво. Якби Іран повністю використав свій потенціал, його обсяги виробництва могли б позмагатися із показниками Німеччини, Японії або навіть Сполучених Штатів чи Китаю. Не вірите? Можливо, до кінця цього відео ви передумаєте. Звісно, сьогодні Ірану далеко до цього рівня успішності. Попри всі свої переваги, він має ВВП лише у 360 мільярдів доларів США. Це близько 4 тисяч доларів США на особу, і ставить його на один рівень зі Шрі-Ланкою і Ліваном, фактично неспроможними державами, жодна з яких не має і краплини тих величезних природних багатств, які є в Ірану. Звісно, Іраном керує авторитарний уряд, який мало зважає на добробут свого народу. Але навіть якщо їх не турбує доля пересічного громадянина, це все одно говорить про економічну неспроможність, бо можновладці не творять і не нагромаджують багатство навіть для себе. Як сталося, що Іран перетворився з країни, яка розвивалася дуже швидко, на сьогоднішню економічну руїну? Чому йому не вдалося повністю реалізувати свій економічний потенціал? І нарешті, чому його керівництво не хоче цього?
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Економіка Ірану в нинішньому вигляді виникла лише 1979 року, після того, як Іранська революція повалила монархію і створила Ісламську республіку Іран. Революція стала немалим сюрпризом для всього світу, переважно тому, що в Ірані жилося добре. До початку конфлікту економіка зростала, люди ставали заможнішими, не було якихось воєнних поразок, фінансових криз чи якихось інших стандартних передумов революції. У нашому поясненні ми, звісно, ґрунтуємося на економіці, що нашою професійною сферою є економіка. Проте це цікаво було побачити, що сталося з країною, якби Іран не пішов воювати з Іраком буквально роком пізніше.
У період із 1980 до 1988 року економіка Ірану була повністю підпорядкована конфлікту із сусідом. Майже всі виробництво було націоналізовано, а новий уряд оголосив конфіскацію власності іранських громадян, які не поділяли ідеали уряду. Конфісковане віддавали до так званих боньядів – організацій, створених наприкінці панування іранської монархії і збережених новим урядом. Після революції боньяди стали незалежними управителями, в теорії призначеними для надання соціальних послуг найбіднішим верствам в Ірані. Насправді ж, це величезні установи, які керують великою частиною іранських підприємств. Вони отримують гроші від уряду, не мають платити податків і навіть не зобов'язані провадити фінансову звітність. Вони підпорядковуються напряму верховному лідеру Ірану Аятолі. Це дає іранському голові держави прямі важелі контролю над підприємствами, що відповідають за 20% національного виробництва, мають 10% усієї робочої сили та можуть фактично робити що завгодно, не полишаючи жодного сліду. Від самого початку ці боньяди стали знаряддями корупції. Більшість компаній, якими вони керують, збиткові, але це не має значення, бо вони допомагають тримати населення в покорі. Якщо від цих установ прямо залежить 10% робочої сили, їхні працівники не виступатимуть проти уряду з його безмежними можливостями контролю. На вищих рівнях впливу боньяди можуть давати посадовцям гроші через вигідні підряди та робочі місця, про які навіть не треба звітувати. Це гарний спосіб зберігати іранську еліту задоволеною поточним урядом. Боньяди також можна використовувати як засіб залякування, аби тримати під капцем поодинокі приватні підприємства, які ще існують в Ірані. Оскільки компанії, що ними керують боньяди, не повинні платити податків чи навіть бути прибутковими, вони можуть легко перемогти будь-якого конкурента з-поміж приватних виробників, незалежно від галузевої належності. Тому якщо приватна компанія хоче далі заробляти, їй треба догоджати уряду. Такі операції згубно позначилися на економіці Ірану, навіть не кажучи про розтринькані кошти та відкриту корупцію. Це зробило інвестиції в Іран дуже непривабливими, оскільки іноземні інвестори бояться націоналізації своїх інвестицій та їх переходу під контроль держави або програють у конкуренції з боньядами, не зобов'язаними грати за правилами. Це становить велику проблему для економіки, адже Іран потребує інвестицій для розвитку різних виробництв. Сьогодні 69% експортного виторгу країни приносить нафта, ще 20% продукція нафтохімічної галузі. Далі йдуть фрукти, горіхи і килими, не здатні зробити економіку розвиненою. Інші багаті на нафту країни регіону, навіть ті, у яких правлять схожі авторитарні режими, щосили намагаються розвивати альтернативні галузі, заохочуючи компанії з-за кордону. Об'єднані Арабські Емірати розбудували величезні міста і транспортну інфраструктуру, аби залучити туристів і компанії з усього світу.
Катар витратив мільярди доларів на проведення чемпіонату світу з футболу, щоб похизуватися досягненнями. Навіть Саудівська Аравія з її геополітичними складнощами вкладає великі суми у будівельні мегапроєкти, які не назвеш продуманими з конструкторського чи містобудівного погляду, але які допоможуть країні залучити чимало компаній, охочих зіграти бодай маленьку роль у загальному економічному пожвавленні. З іншого боку, Іран абсолютно задоволений перспективою далі мати свої антиконкурентні боньяди, навіть попри шкоду економіці, бо тих, хто приймає рішення, це не турбує. Невеличка група іранських еліт, яка виграє від повної влади, що її уряд має над усією країною, має досить статків, аби не перейматися ширшим економічним розвитком. Чимало їхніх родин навіть не живуть у країні, то навіщо їм переживати за її економіку? Їх більше цікавить, скільки грошей вдасться викачати із поточних корупційних систем. Заможніше населення більш спроможне до політичної діяльності. Незаможне з меншою ймовірністю вимагатиме від держави підвищення заробітної плати. Всі корпорації та боньяди проїдають свої кошти. Тобто вони не переймаються економічним розвитком, вони покладаються на одні з найбільших запасів нафти у світі. Навіть якщо не враховувати вплив корупції, чимало з цих систем тісно пов'язані з теократичним керівництвом країни. Навіть більше, оскільки боньяди працевлаштовують чимало людей, це робить їх доволі популярними в країні попри всі їхні проблеми. Боньяди також є напіврелігійними організаціями, тож, маніпулюючи коштами, вони роблять ніби щось хороше для бідних, але заразом заводять країну в болото проблем, бо чимало цих організацій практично безконтрольні, а релігійних представників у їхньому керівництві не раз ловили на фінансуванні певних міжнародних збройних формувань, в тому числі терористичних. Це веде нас до зовнішніх причин, які стримують розвиток іранської економіки. Санкції – це економічні обмеження у торгівлі та фінансових потоках, які накладаються на країни чи організації із політичних, воєнних чи соціальних причин. Відмінності між санкціями визначаються саме причинами їхнього накладення, починаючи від звичайних торговельних обмежень. Чимало торговельних обмежень діють у стосунках між Австралією та США, хоча ці дві держави є одними з найближчих у світі союзників у військовій та економічній сферах. Австралія досі накладає торговельні обмеження на США, оскільки хоче захистити своїх місцевих виробників, а ще тому, що деякі вироблені у США товари не відповідають місцевим стандартам. США також накладає торговельні обмеження на Австралію з аналогічних причин. Якби США заявили, що американський футбол крутіший за регбі, Австралія могла б накласти економічні санкції, доки США офіційно не відмовляться від своєї заяви. Санкції бувають різні: від відмови купувати деякі товари певної країни аж до заборони всіх експортно-імпортних і фінансових потоків цієї країни, а решту її закордонних активів і заохочення союзників зробити те саме. Мета – вплинути на економіку країни, щоб вона втратила здатність далі вести війну і вимушено погодилася на умови країн, які оголосили такі санкції, або щоб власні громадяни такої країни Втомившись від зниження рівня життя, зсередини змусили країну до змін. Санкції куди ефективніші, якщо країна чи група країн, які їх накладають, належать до більших торговельних блоків, аніж країни, проти яких запроваджують санкції. У нашому прикладі з Австралією санкції, накладені нею на США, навряд чи були б навіть помічені штатами через порівняно незначний розмір економіки Австралії. Зате санкції, накладені Сполученими Штатами, навряд чи лишилися б в Австралії непоміченими. Економічні санкції від Сполучених Штатів Америки зазвичай страшніші для країн, яких вони стосуються, бо такі санкції можуть блокувати доступ до платіжних мереж і перетворювати закордонні резерви практично в ніщо, оскільки грошова одиниця Сполучених Штатів Америки фактично є резервною валютою світу. США також мають чималий вплив на інші країни, які виконують рекомендації США щодо виконання санкцій і впровадження власних. Саме це сталося після російського вторгнення в Україну. Сьогодні російські компанії, приватні особи та й сама Росія перебувають під санкціями десятків країн. Іран також став жертвою різного штибу санкцій, накладених на нього США майже від початку існування нового уряду після революції 1979 року. Через 7 місяців після створення нової держави почалася іранська криза із заручниками, коли 52 дипломати та громадянина США і Канади опинилися в заручниках внаслідок захоплення посольства в Тегерані. У відповідь на цей акт агресії на державу було накладено торговельне ембарго і заарештовано закордонні активи на 8,1 мільярдів доларів США. Санкції виявилися ефективним інструментом, оскільки питання їхнього зняття стало основним на переговорах, котрі зрештою дозволили звільнити заручників через 444 дні із часу їх першого захоплення. Відтоді на Іран не раз накладали, далі знімали санкції і, власне, стільки разів, що годі рахувати. Загальна тенденція була такою, що країну дедалі більше відрізали від Заходу. І з часом Іран продовжував давати привід для санкцій, бо організації на кшталт бонядів і далі надають фінансову підтримку міжнародно забороненим групам. Наприклад, ліванську терористичну організацію Хезбола та палестинський рух Хамас. У 1984 році Іран був включений Держдепартаментом США до списку держав-спонсорів тероризму. Уряд країни також порушував домовленості із Заходом щодо розробки ядерної зброї та балістичних ракет. Окремі громадяни та групи в країні ставали об'єктами вибіркового порушення прав людини. Наприклад, в країні практикуються тілесні покарання за подружню зраду чи одностатеві стосунки. В країні практикується смертна кара. За даними Amnesty International, у 2015 році в країні було страчено 977 осіб. Причиною страти може стати богохульство, єресь, поширення порнографії, шпіонаж. Релігійні переслідування стали візитівкою Ісламської Республіки Іран. Зокрема, християни зазнавали тортур, тюремних вироків та навіть страт. Поза сумнівом, санкції також позбавили іранську економіку будь-якого шансу використати свій повний потенціал. До початку російського вторгнення в Україну Іран був найбільш обтяженою санкціями країною світу, випереджаючи навіть Північну Корею.
Санкції мають серйозний вплив на економіку Ірану, чиї показники продуктивності наочно демонструють у часі, коли санкції ослаблювали, а коли посилювали, коли галузі економіки отримували можливість розвитку, а потім раз у раз відрізали від зовнішнього світу. Сучасний світ став заможним завдяки міжнародній торгівлі, обміну знаннями та технологіями, які давали змогу країнам спеціалізуватися на тому, що в них виходить найкраще, а також доступ до сучасного обладнання, не вимагаючи від них конструювати обладнання самостійно. З нуля. Це зробило кожного загалом більш заможним. Припинення можливості такого обміну із часом змушує країну повертатися до функціонування економіки, як це було у 1920-ті. Чимало дискусій точилося останнім часом про ефективність санкцій проти таких країн, як Росія. Але суто з погляду того, скільки економічної шкоди завдають санкції, видно, якщо подивитися на країни на кшталт Ірану, що санкції таки працюють, особливо у тривалій перспективі. Найсумніше у цьому те, що Іран міг би бути справжньою економічною наддержавою. 2012 року ВВП Ірану становив 644 мільярди доларів США, тобто майже вшестеро перевищував показник десятирічної давнини. Сьогодні ж його ВВП становить лише половину колишнього через усі ті проблеми, які ми розглянули в цьому відео. Хоча немає причин, з яких він за належного економічного управління не міг би зростати в такому темпі впродовж тривалого часу. За період з 2000 до 2012 року він теж перебував під західними санкціями, але заходи контролю потроху ослаблювалися в обмін на домовленості щодо розробки ядерних озброєнь та інших засобів контролю. Підприємництво розвивалося, хоча й стикалося з викликами, пов'язаними передусім із корупцією, неефективною банківською системою і спотвореною конкуренцією державними компаніями і боньєдами. Ефективнішим було використання робочої сили, хоча навіть тоді більше половини населення не могло знайти працевлаштування. Жінкам через системну дискримінацію в Ірані вкрай складно знайти роботу. І це особливо трагічно, враховуючи, що більшість робочої сили, зокрема жіночої, вельми освічена і могла бути вкрай продуктивна, якби їй дали цю можливість. Навіть попри всі ці наявні виклики, Іран вийшов на 15-те місце у світі за розміром економіки. Зараз він посідає 40-те місце у світі за обсягами природних багатств. У поєднанні з обдарованою молодою робочою силою і бажанням інвесторів з усього світу розбудовувати економіку цієї країни, це означає, що Іран міг би легко вийти на продуктивність на особу, співставною з регіональними сусідами, як Об'єднані Арабські Емірати чи Катар. Оскільки Іран набагато більший за розмірами території, економіки і населення, то якби він досяг такого рівня продуктивності на індивідуальному рівні, він міг би отримати ВВП на рівні 5-6 трильйонів доларів США.
Те, який вигляд має економічний успіх, насправді залежить від того, хто ухвалює рішення. У більшості країн підвищення продуктивності означає краще життя для кожного, більше робочих місць, товарів та послуг. Намагання досягти безкінечного зростання має свої проблеми, але кожен отримує більшу частку економічного пирога, що зазвичай добре. Для лідерів авторитарних режимів загальний економічний успіх не вимірюється критеріями поліпшення якості життя пересічних громадян. Для них економічний успіх полягає у збереженні свого становища, збагачення їхнього народу іноді навіть суперечить цій меті. Одним із головних елементів іранської економічної системи є виділення значних сум на купівлю лояльності населення через складну систему прямих та непрямих держсубсидій. Аятолла Хомейні та його послідовники перетворили популізм на один із головних важелів своєї внутрішньої політики, а також поставили ісламську владу у вічну залежність від підтримки нижчих класів. Це рішення зробило правлячий режим в Ірані надзвичайно міцним. Так, одним із основних заходів цього популізму було забезпечення нижчих верств міського населення дешевими продуктами харчування, водою, паливом та енергією. Ця система перетворила державу на основний, якщо не єдиний, інструмент регулювання відносин між виробниками, імпортерами, роздрібними торговцями та споживачами, а також практично повністю виключила з цього процесу механізми ринкової економіки. Обмежена ринкова свобода та відсутність ринкової конкурентоспроможності негативно вплинули на ефективність іранської економіки та її гравців. Субсидії та великі соціальні програми поглинали фінансові активи, які можна було б використовувати у розвитку економіки. До 2021 року лише обсяг паливних субсидій оцінювався в 75-80 мільярдів доларів, один із найвищих показників у регіоні Перської затоки. Попри ніби соціально орієнтовану політику влади Ісламської республіки, в Ірані один із найвищих економічних показників, що використовуються для розрахунку нерівності доходів – індекс Джинні. Він вищий, ніж у багатьох сусідів та всіх країн Європи, зокрема України. Шлях ізоляціонізму привів до того, що зросла інфляція, що становила до 50% на рік. А також знецінення національної валюти. Обмінний курс долара США на вільному ринку зріс із 103 тисяч реалів за 1 долар у 2018 році до 228 тисяч реалів у 2020. Санкції США як відповідь на прагнення Ірану вести священну війну проти невірних за допомогою ядерної зброї стали однією з головних причин уповільнення розвитку нафтогазового сектору країни. З 2017 року не було прямих іноземних інвестицій в жоден великий вуглеводневий проект в Ірані. Санкції загальмували розвиток сектора газу та зрідженого природного газу, внаслідок чого країна з її величезними ресурсами газу залишається слабким гравцем на ринку.
В підсумку, Іран – це країна, де релігійні фанатики захопили владу, які гадки не мали про економіку, крім бажання все контролювати і скрізь втручатися. Іранські фундаменталісти, як свого часу російські більшовики, почали правління з пошуку та розправи над так званими внутрішніми ворогами та оголошенню війни зовнішньому світу. Зокрема, їх не влаштовував сам факт існування держави Ізраїль. Політика Ісламської республіки Іран розлякувала інвесторів, які ризикували втратити інвестиції або через конфіскацію, або через недоброчесну конкуренцію з державними та напівдержавними структурами. Відкрита ворожнеча до зовнішнього світу зробила Іран закритим до інновацій та сучасних технологій. А бажання релігійних фанатиків-узурпаторів втримати владу, в тому числі шляхом економічного популізму, зробило всю країну бідною. Напишіть у коментарях, яку ще країну у світі вам нагадує Іран.
Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.